Вітаю вас! Як відомо, ще років так сто по тому неабияк важливим було знатися на певних речах. Зокрема, літературі, мистецтві, знати, які вина з чим компонувати і, звичайно, що вдягати і що взувати. І, до речі, останній момент неабияким є важливим і понині. Саме тому магазин «SAVKA» надає можливість не лише задовольнити будь-яку вашу примху, а й придбати хороше взуття за адекватну ціну. І, звісно, потрібно зазначити, що недаремно одним з головних гасел магазину «SAVKA» є те, що тут взуття пропонується не лише по нозі, а й по ціні. Тому спеціально набиті шафи різноманітним взуттям віднині для всіх модників та модниць не мрія, а реальність. Тож на вечірку чи серйозну конференцію, до ресторану чи на прогулянку у будь-яку пору року ви знайдете саме тут все, що вам заманеться. А постійна зміна колекції в магазині взуття «SAVKA» дозволить всім завжди відповідати вимогам сучасних тенденцій. І, до речі, тут вам допоможуть розвіяти міф, що модне та ефектне взуття не обов'язково мусить бути зручним. У Савці ваші ніжки почуватимуться по-новому у зручному та якісному взутті, в той час як менш поінформовані жертви моди зможуть лише про це помріяти. А пам'ятаєте відомий вислів знаного письменника Бернарда Шоу, який стверджував, що проти високої шпильки може збунтуватися жінка лише у широкому капелюсі? Але пропоную не заглиблюватися у зміст цього вислову, а звернути увагу на всі пропозиції взуття у магазині «SAVKA», у яких, ви зрозумієте, можна не лише загасити будь-який бунт, але й підписати мирову угоду по бізнесу, перебуваючи у цей момент і у широкому капелюсі, і на високих підборах. І, до речі, не завадило би загорнутися у якісне хутро, яке ви можете придбати при бажанні у магазині «SAVKA», що поряд.
Ось і відповідь, де насправді може себе почувати щасливою справжня жінка. Тільки у магазині «SAVKA», адже у наш час постійного руху та розвитку складно знайти хвилинку, аби приділити потрібну увагу вибору взуття і верхнього одягу з хутра. Проте «SAVKA» стала справжнім помічником і порадником не лише в питанні ціни та якості, а й моди та економії часу. Погодьтесь, дивне поєднання, проте можливе. Тим більше, що вже значна частина львів'ян та львів'янок знають, що у разі потреби кваліфіковані працівники магазину «SAVKA» допоможуть вам підібрати та скомпонувати пропозиції по взуттю та шубці. І зроблять вони це, керуючись вашим смаком та настроєм, який стане ще кращим після того, коли ви нарешті продемонструєте свої обновки широкому загалу. А на прощання хочу вам нагадати ще один вислів відомого французького драматурга Марселя Ашара, з яким повністю погоджуюся, що саме у взутті ми проводимо значну частину нашого життєвого часу. Тому стає очевидним, яку насправді важливу функцію взяв на себе магазин «SAVKA», у якому вишуканість та комфорт можна придбати у одному флаконі, загорнувшись у якісні хутра, які захистять вас від примх ще однієї пані львівської погоди.